Віктор Васильович має хронічні проблеми із хребтом. Останнім часом, каже, стало важко ходити.
Якесь зміщення диска от, в хребті, і воно це дало все на ліву ногу.
У реабілітаційному центрі розробили для чоловіка індивідуальну програму відновлення. Він тренується вже декілька днів, каже, лікуванням задоволений.
Персонал дуже чуйний, дуже ставлення хороше, я був здивований. Ну, мені пообіцяли, сказали, що все буде добре, будете бігати як молодий.
Цей реабілітаційний центр на Дніпропетровщині унікальний. Тут з десяток різноманітних кабінетів, що обладнані найсучаснішими тренажерами та приладами. Приміром, такий повертає рухливість кінцівкам після ушкодження нервів. Процес максимально комфортний для пацієнта.
Він просто тримає руку, апарат все робить за нього. Він виконує вправи, ті, які ми виконуємо в повсякденному житті. Він стискає пальці, розтискає. Ну і таким чином нейронні клітини вони пробуджуються і починає рука працювати.
Є кабінет, схожий на квартиру. Він має кондиціонер, пральну машину, праску, плиту і кухонне приладдя. Усе для відточування рухів. В цьому кабінеті повертають до життя після інсультів та тяжких травм. Пацієнтів вчать наново, а здавалося б, таких простих речей, як от тримати ложку та включити чайник. Всюди якісні меблі та свіжий ремонт. Центр також повністю інклюзивний. Є спеціальний силовий підіймач, а ліжка, душові та туалет із поручнями. Та головний секрет успішної реабілітації – досвід медиків. В одному місці зібрали профільних фахівців високої кваліфікації.
Реабілітологи, ерготерапевти, фізичні терапевти, їх асистенти, психологи, терапевти мови і мовлення.
Створення центру профінансували з обласного та міського бюджетів. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.